Hello, my friends! Привіт, мої друзі! Nice to meet you! Рада зустрічі з вами. How are you? Як ви? Сподіваюсь, ви добре відпочили на канікулах. Я, Міккі та його друзі вже готові запросити вас до вивчення англійської разом. Вирушаймо!
Агов, друзі! Hello, boys and girls! Привіт, хлопчики і дівчатка! How are you? Як ви? I'm fine. В мене все чудово. Я вже скучив за нашими уроками англійської. Хочу запропонувати вам розповісти, що ж таке літо. It's summer. Це літо. Пропоную вам згадати, що буває влітку, і закінчити англійською фразою It's summer. Це літо. Сонечко світить яскраво. It's summer. It's summer. Це літо. Море шепоче ласкаво. It's summer. It's summer. Це літо. Бджілки медок збирають завзято. It's summer. Це літо. It's summer. Овочів, фруктів багато. It's summer. It's summer. Дуже радіють малята. It's summer. It's summer. Це літо. А зараз пропоную повторити літні слова, які ми вже з вами вивчали. Квітка та метелик. Повторимо разом.
Flower. Квітка. Flower. Butterfly. Метелик. Butterfly. А зараз повторимо разом з Міні. Це квітка. This is a flower. This is a flower. Це метелик. This is a butterfly. This is a butterfly. Непосидючий метелик пропонує вам з ним пограти і потренувати наші оченята. Слідкуйте за метеликом тільки оченятами. Увага на екран. Up. Вгору. Down. Вниз оченята. Right. Праворуч. Up. Вгору. Left. Ліворуч. Down. Вниз. Впевнений, малята, ви вже добре знаєте цифри numbers від 1 до 5. Повторимо англійською лічбу від 1 до 5.
One, one, two, two, three, three, four, four, five, five.
Допоможіть моїм друзям порахувати англійською метеликів та квіти на галявині. Та відповісти на запитання How many? Скільки? How many butterflies? Допоможіть Дезі. One, two, three. Three butterflies. How many butterflies? Порахуйте разом з Гуфі. One, two, three, four. Four butterflies. How many flowers? Скільки квітів? Допоможіть Міні. One, two, three, four, five. Five flowers. Great! Чудово! Радий був зустрічі з вами, малята. Goodbye, children. До побачення, діти.
Сподіваюсь, вам сподобалась наша зустріч. Мені дуже. До нових зустрічей! Goodbye, boys and girls! До побачення, хлопчики і дівчатка. Bye-bye!